Курси валют на восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, восьме грудня. Ми тут, щоб почати новий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які фінансові тенденції задав ринок після вихідних. Понеділок – це завжди день відновлення активності, а сьогодні ми бачимо помітне зниження офіційних курсів основних валют. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зниження курсу американського долара та євро може бути ознакою сильної позиції національної валюти на старті тижня та які прості кроки допоможуть вам уникнути поширених помилок при обміні готівки, коли ви, як іноді, намагаєтеся відкрити пляшку підручними засобами, не маючи під рукою спеціального відкривача. Краще мати правильний інструмент для фінансових рішень. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні нуль п'ять копійок, євро – сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок, британський фунт – п'ятдесят шість гривень дванадцять копійок, польський злотий – одинадцять гривень п'ятдесят сім копійок і молдовський лей – дві гривні сорок сім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одна, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два двадцять три — сорок два тридцять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять п'ятнадцять — сорок дев'ять тридцять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять сімдесят до п'ятдесят шість десять гривні. Польський злотий – одинадцять п'ятдесят п'ять — одинадцять шістдесят п'ять гривні, а молдовський лей – дві гривні сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має помітне зниження, впавши нижче сорок дві гривні десять копійок. Євро також знизився в офіційному курсі, але на готівковому ринку залишається вище сорок дев'ять гривень. Британський фунт також пішов на корекцію вниз. Загалом понеділок приносить чітку тенденцію на ослаблення провідних валют, що є позитивним сигналом для гривні.
Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який новий рецепт спробувати на вечерю, керуючись лише першим ліпшим варіантом. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.